Ринок нафти знову в центрі геополітичної гри. Саудівська Аравія, Росія та ще шість країн ОПЕК+ несподівано оголосили про збільшення видобутку нафти всупереч попереднім обіцянкам та попри опір окремих членів. Що це означає для Європи і світу та як реагують у Білому домі, розповість Софія Жилінська.
411 тисяч барелів щоденно. Саме настільки країни ОПЕК+ збільшили видобуток нафти вже в липні. Це вже третє поспіль підвищення. Аналітики називають його безпрецедентним, адже ще торік група домовлялася про скорочення. Мета була одна – тримати ціни на нафту високо. Зараз усе навпаки.
ОПЕК плюс завдала удару тричі. Цільовий показник видобутку на травень був попередженням, червень – підтвердженням, а липень – попереджувальним пострілом.
Ще один мотив – внутрішні конфлікти в самому ОПЕК+. Саудівська Аравія хоче покарати країни, які не дотримуються квот. Передусім – Казахстан. Його міністр енергетики Ерлан Екедженов уже заявив – видобуток не зменшуватимуть.
Саудівська Аравія розгнівана на Казахстан. Його вважають одним із найбільших відсталих, котрий виробляв на 300 тисяч барелів на день більше, ніж його квота.
Цікаво, що саме Росія була проти цього рішення, але її позицію проігнорували. У Центрі протидії дезінформації передають, у Кремлі через падіння нафтових доходів посутньо недофінансували науку, промисловість та інновації.
Мінус понад мільярд доларів на розвиток промисловості, мінус приблизно 240 мільйонів доларів на науку. Програми з авіабудування, спрямовані на заміщення західних літаків, урізають на 20%. Менше грошей отримає й суднобудування, й енергетика. Під ніж ідуть держпрограми, на які Кремль покладав амбітні сподівання.
Уже зараз прибуток Роснафти обвалився майже на 60%. Це найгірший показник за останні роки. Санкції, зниження попиту, падіння цін і зміцнення рубля. Усі ці чинники разом знищують фінансову стійкість російського енергетичного гіганта. У першому кварталі компанія залучила рекордний трильйон рублів боргу, щоб звести кінці з кінцями.
Зміцнення рубля та падіння цін на нафту мали історичний стримувальний вплив на фінансові показники Роснафти, зазначають аналітики Альфа-банку.
У квітні нафта ненадовго впала майже до чотирирічного мінімуму – менше ніж $60 за барель. Причина – несподіване рішення ОПЕК+ збільшити видобуток утричі, перевищивши попередні плани. Але експерти застерігають, якщо пропозиції зростатимуть, ціни можуть знижуватися і надалі, аж до $55 за барель до кінця літа.
Міжнародний валютний фонд оцінює, що Саудівській Аравії потрібно, щоб ціна була вища за 90 доларів, аби покрити великі державні витрати.
Тим часом у США готуються до рішучих дій. У Конгресі пропонують ввести мита у 500% на імпорт з країн, які продовжують купувати російську нафту, бензин чи нафтохімію. Під ударом передусім Індія та Китай. Сенатор-демократ Річард Блюменталь заявив це під час прес-конференції в Києві і наголосив, що європейські союзники теж підтримують.
They are heroes because
Вони герої, тому що вони сказали: вперед, ухвалюйте закон про санкції, навіть якщо вони продовжують імпортувати певну частку від загального обсягу, можливо, 10-14%.
even though they continue to import some fraction 10, 14%.
І як сказав сенатор Грем, ми будемо спілкуватися з цими союзниками.
And as Senator Graham said,
Звідси ми вирушаємо до Парижа, щоб поговорити з тамтешнім вищим керівництвом.
allies, we're headed to Paris from here, talk to the top leadership there.
Але це має бути єдиний підхід.
Нафта – це більше, ніж сировина, це важіль. І доки Саудівська Аравія грає на боці Вашингтона, Москва втрачає навіть у тих клубах, які колись сама формувала. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.